Після повернення людині і так фізично важко. Деякі люди не можуть навіть пересуватися без сторонньої допомоги. І поверх всього цього накладається момент зайвої бумажної волокіти.
Коли мені було вже потрібно їхати до воєнного госпіталю, брати справку ВЛК, мене відправили в кабінет. До того часу він знаходився на першому поверсі. Але вони почали робити ремонт на першому поверсі, і їх передислокували на третій поверх. І там ліфта не було. Ну і прийшлось на третій поверх підійматися, потім спускатись на костилях.
Тоді були найскладніші часи. Спочатку, звісно, ми взагалі не казали про якісь відпустки, тобто <laughs> взагалі було не до того. Перший місяць, навіть перші два-три, вирішилась взагалі доля країни, в принципі.
Відпустки теж не було, тому що ми займалися постійною передислокацією, доводилося постійно бути в напрузі.
І так як ми штурмовий загін, ми завжди були на старті. Всі на нервах, всі хочуть відпочити, але цього, ну, не завжди є такий момент, щоб відпочити.
Уже я коли пройшов госпіталь і був вже на реабілітації, мої побратими недалеко від мого будинку займалися риболовлею, і їм руководство виділило момент, щоб вони теж пройшли якусь реабілітацію і сходили як на рибалку, відпочили трохи. І я хотів їм завести там смаколики, порадувати їх чимось. І хоча дружина казала, що не варто їхати, може, ти побудеш з нами, але я так спішив до них, що Десь не справився з керуванням і потрапив в аварію і розбив машину. І вже не я їхав до них, а вони приїхали до мене, вже підтримували мене, допомогли погрузити машину на евакуатор. Ми приїхали до мене, випили чай, вони мене морально підтримали, сказали, то все якби неважливо, то все желізо.
Ну, війна — це дуже тяжке випробування для сімей.
Ну, є такі моменти, де ти приділяєш увагу побратимам замість того, щоб приділити увагу сім'ї там і близьким. Звісно, що треба, щоб сім'ї знаходили компроміси, порозуміння, тому що не можна, якщо ти будеш відокремлюватись, розділяти, це будеш розділяти своє життя.
В житті взагалі нам життя дають батьки, але під час війни, коли тебе хлопці спасають, витягують, роблять тобі першу допомогу доврачебну і тоді подібне, і взагалі допомагають зберегти твоє життя, то це твої інші батьки, другі батьки.
Я стараюся поєднувати ці моменти і вдячний, що родина теж з розумінням до цього ставиться і старається знаходити компроміс в цьому.
Рідні не можуть знати, як з ним себе поводити. Вони не знають, як правильно, ну, які емоції відчувати, які він емоції відчуває.
Багато таких моментів і подій, які не хочеться розповідати комусь. І ти намагаєшся відгородити своїх рідних і близьких, щоб вони не брали в цьому участь, не переживали так сильно. Якщо вони будуть знати, чим ти займаєшся, що ти бачиш і через що ти проходиш, вони будуть більше переживати за тебе, коли ти не на зв'язку.
Коли ти втрачаєш дуже близьку тобі людину, ти не можеш завжди зберігати якесь там терпіння. Там. Ніхто не знав, як я психологічно на це реагую. А потім, коли я це дізнався від своїх <laughs> теж побратимів, тому що я написав хлопцям, типу, де Мітя, наприклад, то вони сказали, що тоді, коли це сталося, ну і в тому числі зі мною, то він одразу загинув.
Ти потім кладеш трубку і ти просто riдаєш, як, я не знаю, наче ти втратив когось з рідних. Тобто це такі ж рідні люди, реально. І ти розумієш, що все, ну, типу, чувака більше немає, і його не буде ніколи. Не всі розуміють, а що далі.
Ти ще досі не розумієш свідомо, що ти знаходишся вже вдома, спиш в своїй кроваті, у своєму ліжку, а не в спальнику десь в окопі. Как бы, шум машин, діти бігають, там, не знаю, пташки поють. Ну, згодом до всього цього звикаєш, ну, спокійного життя. Але з іншого боку хочеться ще якогось адреналіну.
Одна із таких проблем, з якою я стикнувся після повернення зі служби, це те, що мені було потрібно робити ще одну операцію. Але так як я цивільна людина, то це питання я вже маю вирішувати за свій власний рахунок. Мій особистий приклад, то після повернення мені треба було перекваліфікуватися на більш легку роботу. Але проблема була в тому, що всі мої останні спеціальності до цього зовсім не підходили. Благо, що мій роботодавець потенційний пішов мені на зустріч і сказав, що я зможу навчатися і працювати.
Вони розуміють, що їм потрібен час на відновлення, але вони не будуть просто сидіти, спостерігати. Тобто вони будуть щось робити, щоб максимально відновитись, тому що це їх життя, це єдине життя, це дуже велика робота над собою, дуже велика праця. І це, блін, ну, хто, звісно, зі знайомих бачив мій шлях, цей весь шлях відновлення, то вони знають, що це не просто слова. Навіть якщо воно дуже важке поранення, я буду, не знаю, лізти наверх. Тобто я не здаюсь, не буду здаватись, і в цьому реально кожен проявляє себе як військовий, тому що військові реальні, вони йдуть до кінця, але розумно, звісно.
Після поранення я потрапив до благодійного фонду «Іриска», яка багато чому сприяє не тільки відновленню фізичного, а також велику увагу складає в відновленні емоційному та моральному. Перемикнутися з там бойових дій на цивільних, організовують якісь там, наприклад, у нас була гра «Мафія», яка дуже мені сподобалася, кінопоказ, який організували, де показували про паралімпійців, людей з інвалідностями, які з дитинства з цим, як вони боролися, це дуже надихає і мотивує. Також походи в басейн, які теж морально розслабляють, не тільки фізично, а й моральне задоволення дають. Ці всі дії сукупності дуже впливають і як і сім'ї, дружини, дітей, рідних, батьків, так і благодійного фонду «Іриска», вони допомагають більш так сфокусуватися на приємному і відійти від того негативу, який оточує нас.